Друзі, доброго дня. Е, У мене сьогодні зранку, поки є електрика, два повідомлення. Е, Перше, з приводу того, що нам дає Америка. Америка нам дає розвиток е, деяких гуманітарних научних основ і, відповідно до такої свободи, свобод публічності, свобод журналістики, свобод самовираження. Ми, в принципі, маємо на сьогоднішній день досить розвинуту систему знань і, відповідно до певної ієрархії корисної дії, маємо опис монетарної системи Льюїса Харріса, там про гроші, про монетарну систему, його якби аналіз кейнсіанства і інших, інших теорій, які покладались на певні абсолюти. От, Льюіс Харріс описав просто монетарну систему і аналітику відповідно до неї. Дуже, якщо коротко, то монетарна система ділиться на там, чотири чи п'ять складових. От, деякі виходять на перший там план, є проблемними або визначними, надлишковими там і так далі. Далі вже описуємо дієсловами, так як ми любимо, <laughs> знайти якусь таку емоційну якби складову, яка нам заважає. Але аналітика штука, штука формалізована, позитивістська, як кажуть філософи, і ця монетарна система, вся монетарна система, економіка складається з наступних складових. Це товар, який виробляє виробник завдяки власній ініціативі і, і, як правило, власному капіталу. Товари, гроші, які знаходяться в обігу для того, щоб ми обмінювалися товарами. Власність. Власність дозволяє почуватися стабільно виробнику, і власник розуміє мотивацію, для чого він це створює і яким чином він відкладає, скажімо так, певний капітал на майбутнє, масштабує бізнес і так далі.
Е, Четверта складова, е, четверта складова, яка насправді перша, це праця. Праця. Тобто без праці людини, без її ініціативи е, це, це неможливо. Ну, якби виробити товари і взагалі е, отримати активну економічну е, м, політику в країні. Якби. П'ята складова — деривативи, це цінні папери, які випускаються е, в доповнення до грошей, коли е, основні засоби виробництва ви можете між собою е, домовитися перетворити на цінні папери, залучити за ці цінні папери додаткові кошти для, е, від людей, які голосують за те, що ваш товар, ваш бізнес, е, ваша робота є визначною, і вони вірять в те, що е, воно принесе прибуток е, на цінні папери їх так само. Е, Це була п'ята складова. Ну і тут з'явилася шоста складова, це енергія. На сьогоднішній день е, є певна реформація е, енергетичної складової. Ми знаємо, е, що централізована енергія на сьогоднішній день не є достатньо надійною з точки зору не тільки постачання, а з точки зору вартості. Тобто централізована енергія може збільшити таким чином тариф, що ваш, врешті-решт, товар стане неконкурентоздатним. Тому ми на сьогоднішній день маємо, е, маємо позицію, що має бути шість складових, які між собою е, певним чином е, взаємодіють, е, мають кореляцію, як кажуть соціологи. От. І врешті-решт повертаємося до того, що дала Америка. Америка дала, перше, як я казав, наукове знання. В будь-які часи до нас приїжджали, привозили хліб, а якщо ви не в курсі, то забирали вони наші знання. Існує в громадянську війну певна лінійка робіт, які звідси відвозили до Америки. Таким чином виникали цілі бібліотеки університетські, а на підставі цих бібліотек і певних шкіл Варшавської, там, е, Київської, там, Петербурзької, там виникали цілі університетські, е, е, університетські нові школи. От. І, окрім е, прискіпливого відношення до е, знань бібліотек, е, Америка, врешті-решт, дала е, дуже недорогий оператор е, для обміну товарами, дуже недорогі гроші. Вони за допомогою виключення державних апетитів створили Ф Р С, Федеральний резерв, і дали долари. Папірець сто-доларової купюри там коштує два центи, как бы, или там три центи. І від нуль цілих п'ять десятих відсотка, в принципі, могли кредитувати будь-яку систему обміну, отримуючи ці кошти назад. От. Тобто вони просто дають в оренду е, обігові кошти, і ці обігові кошти повертують, ну, по, по ідеї, мали повертатися назад. Але на сьогоднішній день е, е, долар став глобальним, і він уже не повертався, і, е, як ми, ну, розуміємо, держава С Ш А і Федеральна резервна система е, є дві окремі інституції. І е, лише Федеральна резервна система на сьогоднішній день е, е, надрукувала нові е, там смарагдові, смарагдові купюри, как би, а зелененькі тепер намагаються вилучити. І е, президент Турції Ердоган допомагає Федеральній резервній системі і об'явив, що ті запаси турків, які вони збирали дуже багато років, і в старих доларах, вони є вже тепер недійсними. Ну, зрозуміло, що не зовсім недійсними, під певний відсоток все ж таки їх обмінюють, збирають і пересилають, і ці долари вже, скажімо так, конкурують на рівні там цінних паперів, таких як там нефіатні ресурси, как би. Тобто гроші – це фіатні ресурси, а цифрові гроші – це не фіатні ресурси. На сьогоднішній день ми вже якось не дуже розуміємо, що є там кеш, е, гроші, якими ми обмінюємося, а що є цифрова валюта. Тобто у нас в електронному обізі знаходяться так само ті самі гроші. Как би. Вот. Е, Це, це, це друге питання, е, е, що дало С Ш А? Дешевий е, ресурс обміну. І третє, що вони дали, вони дали е, м, безкорпоративну бухгалтерію. Це коли в корпорацію не треба приймати таку людину, яка може чесно забезпечувати е, відповідний обіг е, коштів, е, розраховувати прибуток е, і е, учасникам корпорації видавати достовірні дані. Е, Америка дала завдяки I B M самий такий швидкий комп'ютер. І е, такий комп'ютер підраховує, от е, ми з вами там з кимось домовилися вести якусь справу, і ми п'ятдесят на п'ятдесят відсотків її ведемо. Ви ведете достовірно там певні свої витрати, на які ми домовились, і я веду. І врешті-решт комп'ютер нам потім в кінці року видає, що п'ятдесят відсотків прибутку вашого там така цифра, а моєго така цифра. Нам не треба утримувати бухгалтера, м, е, чесного учасника там корпорації, не треба е, таким якийсь особий контролюючий орган, не треба залучати там брата з е, Ф Б Р чи там С Б У, який там якби повпливає для того, щоб він повернув кошти, які там, ну, розумієте. Якби мова йдеться про те, що Америка на підставі наукових певних даних і е, такого вже швидкого калькулятора потужного е, дозволяє нам вести з вами бізнес е, на такому комп'ютері, який все підраховує і забезпечує чесно, е, чесну участь е, учасників е, і повернення відповідних ресурсів. Це третій пункт, е, що дала Америка. От. Ну і тут е, просвіта і публічність, ну це вже якби інституції від відповідних е, державних і суспільних е, органів, інституцій С Ш А, які дозволити, дозволили розвиватися трьом попереднім е, пунктам, е, що дала С Ш А. От таким чином. Е, Так, час вичерпано, дванадцять хвилин. Е, Дякую за увагу. Віталій Іщенко з е, е, поки є світло. <laughs> У нас виключають е, періодично світло. Сьогодні над моїм будинком про- про- пролітав шахед. Так що ми живемо, живемо, ну, я би сказав, е, м, досить е, амбіційно і досить, е, е, д- досить жваво. Тому що в таких умовах, як ми зараз живемо в Україні, цінуєш кожну хвилину. Дякую за вашу увагу. Е, Це, ця програма була е, "Що дала Америка". Дякую, до побачення.